Були внесені офігенні зміни в чинне законодавство, в інструкцію відповідно спільно Міністерства охорони здоров'я та Міністерства внутрішніх справ. І ось який плюс. Тепер обов'язково проводити лабораторне підтвердження результату експрес-тесту. Тобто тепер вже не прокатить, що лікар або лаборант засунули тест смужки в біоматеріал, щось там 5 хвилин почекали, показало якийсь наркотик, якого ви <laughs> ніколи не вживали. Зараз вже таке не пройде. Тепер існують відповідні технічні засоби і способи визначення як належний і допустимий доказ. А крім дослідження біоматеріалу сечі на наркотики, ще обов'язково дослідження крові на наркотики. А багато хто з лікарень не знає цієї процедури, або не хочуть знати, або просто не хочуть виконувати вимоги чинного законодавства. Тому все це нам з вами в плюс. Тим водіям, яких незаконно звинувачують в керуванні в стані наркотичного сп'яніння, ви маєте потужний захист. Я розумію, що ви не можете знати все законодавство, для цього існують такі адвокати, як я. Ми займаємось 8 років практикою по статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ми допомогли багатьом водіям, ми маємо репутацію, ми маємо досвід. Якщо ви потребуєте нашої допомоги, будь ласка, звертайтеся.